На чолі заколоту проти Цезаря стояли Марк Юній Брут та Гай Кассій Лонгін. Вони сподівалися, що народ Риму зрадіє смерті диктатора та стане на їх бік, але вони прорахувалися. Народ обожнював Цезаря. В місті почався хаос, який змогли вгамувати найближчі соратники Цезаря Марк Лепід та Марк Антоній, до яких приєднався спадкоємець Цезаря молодий Гай Октавій. Почалася громадянська війна. Війська Брута та Кассія зустрілися з армією цезаріанців в битві біля міста Філіппи в Македонії. Брут зумів нанести поразку цезаріанцям в центрі, але лівий фланг, яким командував Кассій, не витримав тиску супротивника та побіг. Брут відправив Кассію на допомогу загін кавалерії, але Кассій подумав, що до нього наближається кіннота Антонія, та щоб не потрапити живим в руки ворогів, вчинив самогубство. Після цього Бруту довелося відступити. За 3 тижні відбулася нова битва при Філіппах, в ході якої війська Брута були остаточно розбиті, і він також наклав на себе руки, щоб уникнути полону.